Нашу організацію, правління Рівненської обласної національної спілки художників турбує стан галереї, ательє імені Георгія Косміаді.
Ця галерея була куплена для того, як казала Надія Георгіївна, я привезла вогонь, і ви, рівняни, підтримуйте цей вогонь пам'яті про мого батька. Це батько, ми знаємо, це всесвітньо відомий художник. І ось вона відкрила цю галерею.
В арт-галереї відомого художника Георгія Косміаді знаходиться чимало його творів.
Вона померла першого лютого дві тисячі двадцять другого року, і ми провели пошанування, ми згадували, ми, ми, ну, ми, ми, ну, ми, але ми знали і були переконані, що є заповіт, який на Рівненський краєзнавчий музей, і ця арт-галерея буде далі функціонувати.
Представники Рівненської обласної організації Національної спілки художників України непокояться, що ця галерея упродовж майже року не функціонує. А найбільше їх турбує те, що картини псуються через неналежний там режим вологості і температури.
Більшість творів, які знаходяться в цій галереї, вони виконані на папері. Так? А папер, папір дуже чутливий до грибка, дуже чутливий до руйнування, дуже чутливий до вологості. І ці твори були виконані, е, значна кількість творів гуаш'ю, темперою, так і акварелью. І якраз ці твори, вони були складені папками такими, стопками, вони найбільше руйнуються.
Балансоутримувачем цього приміщення є Рівненський обласний краєзнавчий музей. Донедавна воно перебувало в тимчасовій оренді громадської спілки «Центр цифрової історії».
На момент прийняття приміщення ми зверну... нам виставила енергопостачальна компанія рахунок щодо сплати. Ми звернулися до громадської спілки, щоб вони оплатили цей рахунок і здали нам уже приміщення.
Поки тривав судовий процес щодо оплати комунальних послуг, в галереї відімкнули світло. Наразі ж усі рахунки оплачені, і музей готує її до відкриття.
З того моменту, як тільки у нас буде світло в галереї, ми почнемо займатися описом картин і фондуванням цих картин. А ми вже маємо, ось навіть у нас є вже і стільці, і столи, у нас є задум щодо тут використовувати це, цю локацію для мистецьких проєктів. І тому ми одразу, як тільки ми зможемо, ми повідомимо, що галерея функціонує, приходьте, ми завжди раді відкриємо двері.
Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.